Так, доброї ночі. Підскажіть мені, будь ласка, голову півня підкинули, мертвого півня. Чи це може бути порча, чи це може бути залякування? Тут, розумієте, два варіанти. Або вас залякує хтось, а маєте подумати, хто на вас зуб точить, з ким ви сварилися з сусідів. Це перше. Воно нічого не несе, це просто залякування. Друге, якщо негатив, порча, перше, сварки в домі, конфлікти, агресія, порча на будинок, дім. Третє – це переклад хвороб. Я надіюсь, ви не брали цього голову півня в руки. А тепер що робити? В першу чергу не чіпати цю голову голими руками. Краще взяти пакетом, рукавицею, перчаткою. А покласти в пакет можна спалити, можна винести, можна закопати, але не чіпати голими руками. Це перше. Друге, це місце, де лежала ця голова, можна полити водою і посипати сіллю. Забирає негатив. Або святою водою і також сіллю. Головне не показувати, що ви злякані, тому що будуть робити пакості ще. Але надіюся, що вам просто котик приніс такий от сюрприз. Таке теж буває. Тому не беріть дурного в голову, зробіть так, як я сказала, і спостерігайте, що буде робитися в домі, що буде робитися в колі сім'ї, сварки і тому подібне, і чи почне хтось вдома хворіти. Тому що переклад хвороб – це найстрашніше, що можуть зробити саме з головою півня.